Чи будуть у пеклі вічні муки? Деякі горді люди кажуть: я служу дияволу, тому в пеклі я буду не мучитися, а насолоджуватись. Я з сатаною домовлюсь. Помилка. Сатана також мучитиметься вічно, і пекло – це не фінальний пункт призначення. У Біблії є книга Откровення, і хоча її написав апостол Іоанн, це откровення самого Ісуса Христа. Тобто сам Бог передав це откровення церкві. Там ми читаємо: «Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, що були в них. І судимий був кожний за ділами своїми, і смерть, і пекло кинуті в озеро вогняне, це смерть друга. І хто не був записаний у книзі життя, той був кинутий в озеро вогняне». І духовна особистість – смерть, і духовна особистість – пекло, а також диявол, антихрист і лжепророк, про що теж написав в книзі Откровення, і всіх грішників навіки кинуті в озеро вогняне. Ісус, Бог, що прийшов у плоті, точно знав, про що говорив. Будучи на землі, відкриваючи сцену вічного суду, Він говорить про грішників. І підуть ці на вічну муку, а праведники на вічне життя. Іншим разом кажучи про геєну вогняну, Бог тричі повторює, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не згасає. Отже, пекло – це реальне місце, де тимчасово перебувають душі померлих людей. Це як в'язниця, де людина очікує на суд, а потім вирушає на зону, де вже відбуває термін. Так само в пеклі душі очікують вічного суду, а кінець їхній – вічність в озері вогняному. Більше відео на цю тему ви можете знайти на наших YouTube каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, прощення гріхів, духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.